Верховна Рада України ухвалила закон номер 9549, який спрощує процедуру відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Закон переносить термін розроблення комплексних планів просторового розвитку територій із 2025 на 2028 рік. Таке рішення ухвалене на запит громад, які через війну, брак фінансів та фахівців не встигли завершити підготовку документації.
Комплексний план включає в себе всю містобудівну документацію, яка має бути оцифрована та занесена до містобудівного кадастру. В зв'язку з цим потрібно багато часу для виконання цієї роботи і великі кошти. Тому думка, думаю, всі громади чекали на це рішення, на продовження цього часу. Думаю, це більшість громад, які на даному часі зробили якісь певні свої перші кроки, але вони ще на даний момент не готові до повного виконання комплексного плану території.
Цей законопроект, який нас зобов'язував, обов'язково вже мали ми мати всі виготовлену документацію повністю і земельну, і містобудівну. Це все мало відповідати до стану до січня місяця. На різних майданчиках і на Всеукраїнська асоціація громад, на правлінню, і обговорили ці питання, і відбулися в подальшому конгресові слухання при президенті України, Конгресі, де ми чітко відстояли позиції і просили Комітет Верховної Ради для того, щоб ми відсторонили цей законопроект, тому що громади з різних причин не готові були.
Анатолій Лущак переконаний, відтермінування до 2028 року дозволить якісно підготувати документацію і забезпечити розвиток територій громади.
Я щиро радий, що нам вдалося спільними зусиллями і на рівні регіональної влади, і на рівні Конгресу, що прислухалися, і президент підписав, і цей законопроект відсторонений. Ми маємо час на ці до 28-го року для того, щоб підготовити. Ми зрозуміли, я думаю, що всі громади, тому що цей майданчик був при Конгресі на такому рівні, що дійшло до всіх громад, і кожна громада зараз готується до цього.
Погоджується із думкою Анатолія Лущака і голова Богородчанської громади. Ростислав Заремба запевняє, створення комплексного плану просторового розвитку для громад є необхідним, адже він визначає інвестиційні перспективи, прозорість використання землі та функціональне розмежування. Але для втілення якісного, точного документу потрібно більше часу та ресурсів.
Поставити таку вимогу, що зараз треба необхідно зробити всім громадам цей план, це дійсно було б дуже складно. Дуже складно організаційно, дуже великий це проміжок займало би в часі і дуже великі видатки для місцевих бюджетів. Очевидно, динаміка воєнного стану дуже швидко змінюються події, дуже швидко змінюються реалії в громадах. Тому дійсно вважаю, що є необхідність відтермінувати його, і це рішення абсолютно правильне, логічне і обґрунтоване, і ми, як голови громад, його Абсолютно вітаємо.
Ростислав Заремба додає, ще одним важливим елементом комплексного плану має бути історико-архітектурні плани, якими б затверджувались межі історичних будівель.
І це би унеможливило в подальшому якесь використання тих земельних ділянок з тим чи іншим призначенням. Тобто це дало би можливість зафіксувати статус пам'яток архітектури, ті, які є важливими для наших громад.
Таким чином, ухвалений закон дає громадам додатковий час та нові можливості для збереження спроможності у воєнний період. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».